Літо тільки набирає обертів, а на ринках уже справжній вітамінний бум. Тож цього разу ми вирушили до Луцького ринку, аби знайти перші найсмачніші волинські ягоди. А саме черешня, чорниця, суничка та вишня. Тож зараз дізнаємося, чи це все домашнє, чи привозне, чого більше, що варто зараз брати. Ми вирушаємо, ну а ви не забудьте підписатися на наші соцмережі, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Це черешні домашні, волинські, щіплені, великі, 130 гривень.
По чому черніка?
100 півлітрова баночка, а ця 200 гривень.
Черешня 120.
Це черешня домашня, як розумію.
Да, домашня. Ягоди лісові. 200 гривень літрова баночка.
Суничка скільки коштує?
250.
Скажіть, це ви все самі збираєте, чи хтось вам допомагає?
Ні, молодіж збирає.
Ви просто продаєте?
Да.
Коли розпочався сезон на черешеньку?
Ну, вже, мабуть, може, з тиждень, десь так.
Як відрізняється цей сезон з минулим? Що по цінах?
Дорого все цього року. Морози були, багато померли дівчатка, як цвіло. Ну і того вона дорога.
По 100 гривень черешня.
100 гривень – це домашня?
Да.
По 50 стакан.
50 гривень стаканчик.
Мало ягод. Я це відерце брала зранку, поїхала в 7 годин вже в лісі брала і приїхала в 7 додому. Ото тут за тільки ягод набрала время.
На ринку зараз як люди купують ягоди вже?
Ну, то бачите, оскільки купили.
Це ви з самого ранку так продаєте?
Ну, 9 годин я вже тут.
250 гривень літрова баночка. Півлітри 125, але в цьому році чорниці немає в лісі.
Тобто складно зараз зібрати такі відерця?
Так, дуже складно. І зеленої немає, і чорної немає.
Це порівняно з минулим сезоном зараз геть.
О, ви що, в цьому році взагалі чорниці немає і не буде.
Люди зараз як беруть, можливо, самі ходять?
Ну так, півлітри можуть взяти, літру хто може взяти, дуже дорого.
А ціни зараз вищі порівняно з минулим роком?
Да, дуже, мабуть, два рази навіть вище. Ну, що вона, що ж вона, солодка, смачна, дорога ця ягода. Не кожен може собі дозволити, купляють діткам. Пенсіонери точно собі не можуть дозволити купити цю ягоду.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас черешень?
120.
Скажіть, це домашня, так?
Це домашня.
Продаєте лише такий сорт. Що це за сорт, який в нього смак?
Добра солодка черешенька.
Як зараз врожай черешні, вишні?
Ну, не дуже. Не дуже, да, порівняно. Порівняно з минулим роком не дуже.
Черешеньку люди зараз беруть?
Не дуже. Звичайно, хоча я дорого не ставлю. У мене 120 гривень, а так, якщо по 170, то це не є дорого.
Суниця 250 жінка залишила, попросила, а чорниця моя 130 півлітра.
Знаємо, що зараз мало суниці, чорниці у лісах, але все ж таки бачимо, у вас немало тут в відеречках. Самі збираєте?
Ні, ми сім'єю збираємо. Немає зараз настільки. Померзла дуже сильно. Померзла дуже сильно, просто гілочки зверху такі коричневі, а внизу вже відрощується зелена, тільки листячко йде ще. Місцями, де не змерзло, то волинські ліси.
У зв'язку з цим і ціни вищі, так?
Не то, що то назбирати ж не можна, важко. І складно, і важко. Просто хто не збирає, той не знає, що там і кліщі, і всяка всячина.
Добрий день. Бачимо, у вас така гарна черешня. Скажіть, чи це привозна, чи це яка домашня?
Да. Це я сама щеплювала дерева і сама привезла.
Що це за сорт такий?
Не знаю, що за сорт, я на смак пробувала, і мені дуже сподобалось, і я її щепила, і вона виросла. І тепер немає здоров'я її таскати на базар.
Солодка черешня, так?
Да, яка гарна, така і це.
Яка ціна за черешню?
Ну, ця 180 моя, а так то є дешевші.
Які ціни у вас на черешеньки ці?
80 і 100.
А 80 – це за ось цю жовту, як я розумію. По смаку, яка з них солодша?
Червона.
Скажіть, може, знаєте секрет, як відрізнити вже стиглу черешню?
Пробувати.
Яка ціна у вас на чорницю?
240 за літру. В цьому році чорниць немає. Померзли чорниці, так немає.
Хто ходить до лісу, ви самі чи хтось вам?
З чоловіком.
Черешню віддаємо по 100 гривень, щоб не з'їли шпаки. Все, щоб люди наїлися.
Це домашнє, звідки?
Це домашнє. За Луцьком з Городища.
Солодка, як я розумію, так?
Дуже. Вон, бачите, вже раз-раз і продалося.
Лише такий сорт у вас чи є ще інші?
Ні, у нас тільки отакий. А нащо інший, коли воно прекрасно і це. Так?
Розкажіть трошки про сезон цьогорічний.
Ну, в нас сезон непоганий, в людей все померзло, а в нас всередині якось так збереглась та черешня.
90 гривень. Да, ранньої вишні.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас жовта черешня?
По 100 гривень. За кіло.
А
150.
чому така різниця у ціні?
Ця багато більша черешня. О. Ну і вигляд краще.
На смак вона солодша, так?
Ні, але вона не транспортабельна, бачите.
Жовта?
Вона дуже делікатна, рано встаю, поки нарву і привезу на базар, і вже на базарі починають бути.
Якщо вона з хвостиками, то вона довше зберігається.
Довше зберігає.
Отож, ми пройшлися по луцькому ринку, шукали сезонні вітаміни, а саме черешню, чорницю, суницю та вишеньку. Такого добра на луцькому ринку тут багато. Звичайно, ціни трошки піднялися порівняно з минулим сезоном, так кажуть продавці, але все ж таки тут воно є. Тому ласкаво просимо до луцького ринку. Тут обов'язково знайдете ці вітаміни. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день».